Чи потрібно віддавати кредити у війну? Чи будуть штрафні санкції, чи нараховуються відсотки, чи є особливості стягнення кредитів на окупованих територіях? Давайте обговоримо цю тему в цьому відео. Отже, багато людей питають і е, їм цікаво, чи потрібно віддавати кредити, коли введено в країні військовий стан. Чи, можливо, будуть прощати всі кредити, які були взяті до війни? На жаль, ні. Кредити потрібно віддавати, ніхто їх прощати не буде, можливо, будуть якісь такі поодинокі випадки, окремі банки, які люблять списувати безнадійну заборгованість. Все, що зміг зробити законодавець, це звільнити боржника від обов'язку сплачувати пеню, штраф та інші санкції за невиконання кредитних зобов'язань. Це означає, що відсотки будуть продовжувати нараховуватися, а от пеню, штраф та інші санкції ви не сплачуєте. На жаль, відсотки зменшити неможливо, і все одно під час військового стану вважається, що ви продовжуєте користуватися коштами, які отримали у кредит, а тому маєте обов'язково повертати всі кошти, які отримали, і плюс іще відсотки. Відсотки нараховуються в будь-якому випадку, все одно. На жаль, так само у нас законодавство не визначає ніяких особливостей для стягнення кредитів для окупованих територій. І так само, якщо боржник знаходиться на окупованій, тимчасово окупованій території, він має обов'язок продовжувати сплачувати свої кредитні зобов'язання. Вважається, що він має можливість виїхати на підконтрольну Україну територію, продовжувати працювати і, відповідно, віддавати свої кредитні зобов'язання. Але є важливе питання, що кожен боржник має можливість повідомити по, про форс-мажор за договором. Якщо ви повідомляєте про форс-мажор за договором і повідомляєте, надсилаєте листи банку про те, що ви маєте бажання сплачувати, але не маєте такої можливості, не маєте можливості виїхати, ваш бізнес зруйновано, вас звільнили з роботи, так? І якщо до вас звернуться із позовом про стягнення з вас коштів, то ви матимете можливість повертати ваш кредит, але в меншій сумі, наприклад, зменшити, суд може зменшити відсотки, зменшити якісь санкції і такі інші, можливо, які були нараховані до військового стану, тому що після військового стану, ми пам'ятаємо, штрафи та санкції, пені і все інше не нараховуються. Нараховуються лише відсотки. І коли ви маєте можливість повідомляти про той, про той форс-мажор, який стався в вашому житті, то суд має право зменшити суму заборгованості. Важливо також зазначити, що для банків строки позовної давності зупиняються. На жаль, все одно Хоча військовий стан і хотілося б використати якісь положення законодавства на користь боржників, але от строки, так, про які ми зазвичай говоримо, коли строки пропущені, і ми на цьому можемо зменшувати суму заборгованості, але, на жаль, строки позовної давності законодавством зупинені, і вони продовжуються на час дії військового стану та ще тридцять днів після його закінчення. Наступне питання, яке ми обговоримо, це чи будуть забирати житло по іпотеці. Так, кредити є, договори іпотеки є. Звичайно, якщо договір не виконується, має право звернути стягнення на предмет іпотеки, ваш кредитор має таке право. Але чи має право він зробити це саме у військовий стан? Ні, не має права стягувати предмет іпотеки у військовий стан. Тобто зараз, під час війни, якщо до вас прийшов колектор чи якийсь інший кредитор і просить вас, щоб ви вийшли з вашими речами на вихід через те, що ви не віддавали ваш кредит, то ви можете повідомити, що згідно законодавства стягнення на предмет іпотеки не здійснюється, виселення також не здійснюється. Тобто вони зараз не мають права здійснити такі дії. Ви можете продовжувати проживати у вашому житлі, незалежно від того, чи ви віддали кредит, чи не віддали, чи хотів ваш кредитор забрати у вас житло, чи ні. І навіть якщо почали вже звертати стягнення ще до військового стану, все одно всі ці процедури зупиняються на період дії військового стану. Ще важливо сказати по кредитам, що визначено обмеження також на період військового стану, заборона нотаріусам вчиняти виконавчий напис на ненотаріальних документах. Також є така особливість. Отже, підсумовуючи, скажемо про те, що так, військовий стан потрібно все одно повертати кредити. Чим швидше ви їх повернете, чим, чим швидше ви їх повернете, тим швидше буде завершено нарахування вам відсотків і ваш борг перестане постійно рости. Пеня та штрафи не стягуються, строки позовної давності для банків, на жаль, продовжуються на період дії військового стану. Також варто зазначити, що іпотека, стягнення по іпотеці зупиняється на період військового стану, ніхто нікого не виселяє і не може жодним чином позбавити вас права проживати у вашому житлі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео. В наступних відео розглянемо інші цікаві питання. Якщо у вас залишилися питання щодо цього, цієї теми, то, будь ласка, пишіть їх в коментарях під цим відео. Для отримання платних консультацій наші контакти вказані під цим відео. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!